шосте червня, дев'ята ранку, ми біля економіко-правового коледжу, і сьогодні тут пройде зовнішнє незалежне оцінювання з української мови. День для нас звичайний, а для абітурієнтів це той день, який визначає їх долю на майбутні п'ять років. Попри те, що тестування розпочнеться лише об одинадцятій, ми вже бачимо вельми маленький гурт із людей у вишиванках і в костюмах. Напевно, це все-таки абітурієнти. Чому вони прийшли так рано і як вони готові до тестування, ми зараз підемо і запитаємо у них. Доброго ранку, друзі.
Доброго ранку.
А що це ви так рано? От зараз тільки шоста, шоста, дев'ята ранку, а ви вже тут. Такі готові?
Ну, завжди готові.
Так.
Завжди готові?
Завжди готові.
Що вам от найбільш складно в літературі? Може розібратись, де ото яка рима, парна, непарна, клаузули, можливо, ямби, хореї, дактилі, амфібрахії. Що найбільш складно в літературі?
Мабуть, нічого.
Нічого, нічого складного в цій літературі немає. А є якісь дівчатка забобони? От ви там, може, там не вмивалися тиждень, ще щось? Нема?
Ну, я іконку з собою взяла.
Ну, а та- і ви?
І я. Ні, ну в мене таке найбільше це молитва і все.
А у вас?
Віра. Віра в себе, віра в свої сили.
Теж? Ну, а та не знаю, там, як кіт дорогу переходить, там не, не йти.
Ми, ми не суєвірні.
Стрічки поприв'язувала.
Там, Е, а, стрічки. А я думав, а немає у вас? Даруйте, я не можу заглянути в пазуху з, з етичних міркувань, але може там у вас є лапки ці кролячі чи заячі лапки?
Кроме хрестика нічого немає.
Тільки моя підвісочка.
Ага. Ну, я не знаю, ну це чули таке, що в нас серед хлопців от побутує така думка, що не вмиватися, не можна вмиватись, нігті стригти, стригтись взагалі.
Ну, я, я, я чула, що голову не можна мить, бо типа, знання всі змиваєш перед цим, але нічого, я сьогодні зранку
Голитись.
А я не мила, <laughs> так що я
О, тут плюс один бал. Я бачу, такі зібрались неголені, неголені тіпи. Та, це, типу, кажуть, що не можна голитися.
Прикмета погана, так.
Та. І це ти слідував оцій прикметі?
Так.
Тобто ти вирішив не готуватись, ліпше не поголитися і все буде.
Ні, я вирішив готуватися і не голитися, так.
Ага. Кажуть, не можна голитися, там голову мити перед екзаменами.
Так я і не бриюсь.
Не голишся?
Ні.
Це плюс п'ять балів до тесту додасть чи ні, як ти думаєш?
Надіюсь, проходний буде, то...
А який зараз прохідний? То?
сто двадцять чотири.
І що треба для цього зробити?
Хоч щось написати.
Хоч щось.
Да.
Ти готовий до того, щоб хоч щось написати? Там же ж буде творче завдання. Напишеш.
Я музикант, дай Бог, напишу.
Ну, от куди ховаєте шпаргалку?
А ми шпаргалками не користуємося.
Чому? Так, а треба ж якось, щоб балів більше було.
Отут саме головне шпаргалка.
Так, і ви все знаєте?
Ну, я надіюсь, що так.
Переживаєш?
Конечно, переживаю. Все, видите, курю.
Своє. Ти російською ще розмовляєш, так?
Ну, Преимущественно на русском, да.
Ага, не складно російськомовному складати тест з української мови?
Но я учился в филологическом классе украинского языка и литературы, поэтому,
А, то ти тут зараз чемпіон, зайдеш, усіх порвеш. Так?
может быть,
Чому ж ти тоді куриш, переживаєш?
все равно курю, переживаю. Плохая привычка, вот видите.
Бачите, всі хвилюються і бережуть найкращі свої слова, які мають до тестів. А воно, наприклад, перекладеш «прошедший сквозь огонь».
Е, який перейшов через вогонь.
Так. Той, хто пройшов крізь вогонь. Я обіцяв прорекламувати ще раз цей фільм, купуйте на ді ві ді. Зелена трава димить червоним. Де тут підмет і де присудок?
Підмет трава. Мабуть, димить присудок.
Та, ну, таке завдання. Один бал уже маєш. Успіхів.
Отлично. Дякую.
Ти знаєте навіть, хто написав вірш «Рідна мати моя». Ні?
У нас зараз вже все, у нас зараз нічого, ми все відключили, поки що думаємо тільки за...
Да, в нас другим поки що забита
Да, ми за це взагалі
А, і чим же ж ви от
голова.
навіть не думаємо.
тест, а ви думаєте про що? Цікаво, дівчата думають літом.
Ми думаємо про тести.
А, про тест?
Ми як туди як зайдемо, ми вже будемо дивитися на завдання і
Да. Да.
Будете, будете списувати?
споминати.
Ні.
Камінний хрест хто написав?
Василь Стефаник.
А, а новину, новелу?
Новина. Винниченка?
Ні, ні, а ви, ви певно, не вчили то. Хто автор е, вірша «Рідна мати моя? Ти ночей не доспала».
Помню. Ну, якби було тестове запитання, я б поставив правильну відповідь.
Ну, добре, ставимо це.
<laughs>
Е, Юрій Андрухович, е, Квітка Цісик,
Ну. Ні.
Батько Тарас і Андрій Малиш.
Ні. Малишко.
Та-дам! Дякую. Знаєш, кому належать рядки? М, Учора я напивсь, сьогодні в доску п'яний.
Не знаю.
Я дерево обняв, і хто мене тепер додому доведе? Не знаєш?
Не знаю.
Ні, це ну, Юрко Позаяк, вас, певно, в школі такого не вчили.
Мабуть, ні.
Момент хто написав?
Винниченко.
А сонячну машину?
Е, сонячних машин не було.
Чи, чи він, чи він не писав сонячну машину? Диви, ти як музикант, ми тут таке найпоширеніше питання. Хто написав текст до пісні «Рідна мати моя»?
Ах, да, да, да. Не знаю, чесно.
Ну, диви, це може бути Леся Українка, може бути Ольга Кобилянська, може бути Андрій Малишко, а, ну і, звичайно, батько Тарас. Хто ж з них міг?
Не буду позоритися. Не буду позоритися.
Слово «перелаз» можете поділити за морфемами, морфемний аналіз?
Давайте не будемо.
Не будемо. Ну, тут, тут же ж тільки префікс і корінь.
Да.
Так.
Дякую.
Що означає фразеологізм «піймати облизня»?
А дати драла? Ну, успіху, сподіваюсь, на тестах ви розкриєтесь. Хто ж написав Наталку Полтавку?
Котляревський.
Котляревський.
Ні. Ти, ти знав, Сергій?
Здамо ЗНО.
Ти знав? Не будемо казати, що Сергій каже. З Сергієм не можемо розібратися. Хто ж це написав? Це вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою. Рве за поступ щастя і волю. Він живе, він ще не вмер. Не знаєте хто? Хто написав «Вічний революціонер», друзі? Як всі одноголосно, так сказати. Хто-хто? Франко, та ну. Я думав, що хтось, хтось інший теж писав. Коли виданий був Кобзар?
Не пам'ятаю.
Я, чесно кажучи, теж. А скільки там творів було?
М?
Скільки в першому Кобзарі творів було?
По-моєму, двісті шістдесят.
Вісім було. Так що дивись, як буде якесь питання. В першому Кобзарі вісім. Що означає фразеологізм «піймати облизня»?
Ой, облажаться. Я не знаю, як сказати культурною
Ага.
М'яко кажучи,
мовою. Да, м'яко кажучи, так.
Ну от.
це те, що буде з нами сьогодні, так?
Ну отож, бажаю, щоб вам, з вами сьогодні такого не було. Успіхів.
Дякую.
Кілька творів Лесі Українки можете назвати?
Контраспансперо.
Та, а і зацитувати навіть можете?
Не буду.
Ну і вже останні абітурієнти добігають до своїх місць в аудиторіях. Через двадцять хвилин розпочнеться тест з української мови та літератури. Всіх Шевченків, Котляревських, Стефаників, дактилі, ямби, амфібрахії, складні речення, підмети, присудки, додатки, означення і все проявиться на їхніх бланках відповідей. Нас всередину не пускають, ну принаймні нашого оператора. У нас є така от штука від громадянської мережі «Опора». Ми подивимося, щоб не списували. Там є правоохоронець з металодетектором, але головне – знання і трошки успіху. Тож, всім успіху. Сподіваюся, що всі складуть добре.